Привіт, друзі! Сьогодні коник Олень вирішив спекти свій найулюбленіший морквяний пиріг. Він підготував усе необхідне – миску, борошно, молоко та яйця. Він уважно подивився на рецепт. Борошно є, молоко теж є, а ось і малюнок моркви. Хм, морква. Де ж вона? Олень озирнувся довкола. На столі було багато всього, але моркви ніде не видно. Ой, лишенько, вона кудись поділась. Він швидко відкрив холодильник і почав шукати там. Дістав огірки, капусту і навіть баночку з варенням, але моркви там не було. Може, я поклав її у шафу? Подумав він. Він обережно відкрив дверцята, і на нього посипалися макарони та крупи. Це точно не морква. Тоді він почав перевіряти кишені і заглядати під капелюх. Знайшов ложку, кілька гудзиків і ще якусь дрібничку, але моркви все одно не було. Коник Олень зітхнув і вирішив спитати у своїх друзів. Він підійшов до песика і їжачка. Друзі лише здивовано знизали плечима. Ніхто не бачив моркви. Олень засмутився. Він сів на підлогу, нахилив голову і задумався. Що ж тепер робити? Він підняв очі і побачив, що морква весь цей час була наколота прямо на ріг, як на виделку. Він зрадів і усміхнувся. Нарешті він знайшов її. Коник Олень дістав моркву і взявся за приготування пирога. Згодом ароматна випічка була готова. Він поставив пиріг на стіл і запросив друзів скуштувати. Песик і їжачок весело аплодували. Сьогодні у коника оленя все вийшло чудово. І тепер він точно пам'ятатиме, якщо щось зникло, треба спершу подивитися на свої роги.